Доброго ранку, вітаю вас. Якою є ситуація станом на зараз у регіоні? Адже днями ми ви говорили про те, що ворог намагається прорватися у районі е, Макіївки та Невського, підтягуючи резерви. Що змінилося за ці дні? Ну, ситуація, в принципі, залишається складною. Ворог постійно проводить обстріли. Додались масово задіяння авіації російської, саме удари кабами намагаються прорватися, але. В ділянках відкинули ворога, тому що е, дійсно ворог дуже сильно тиснув, як наземно, так і намагався прориватися, скажімо так, м'ясними технічними штурмами на техніці, але на теперішній час хлопці відбили цей натиск, але дійсно дуже потерпають ті населені пункти, що в нас залишилися як нескільки, так і в саме від ударів артилерією та використанням фіпівронів. Якою я ситуація станом на зараз на тимчасово окупованій території Луганщини? Ситуація загалом змін не зазнала. Те, що ми розповідали про підготовку до опалювального сезону, про який вже скажімо так, квазіквада квазі республік далі читала, що вони вже підготовлені. Жодних змін немає. Навіть не проводиться жодне тестування, тому що власне кажучи, тестувати особо е, немає чого, бо опалення не підготували. Люди вишукують як вугілля, так і дрова для того, щоб опалювати, як і приватний сектор, так і встановлення буржуйки відмовили з минулого року. На багатоповерхових будинках готуються до зими виживати люди тими можливостями, що є як триває станом зараз навчальний процес на тимчасово окупованій території? Які методи пропаганди використовують росіяни і методи впливу на дітей? Що стосується якраз пропаганди, то тут найбільше найбільше посилюється саме е, задіяння як військового контингенту для проведення уроків патріотизму, так званого, крім того, спускаються методички зверху про проведення, е, скажімо так, патріотичних занять. На яких розповідається дійсно такі, знаєте, була колись передача невигодані, невигадані історії. Так от тут дійсно вигадані історії, і в дуже великому об'ємі дійсно посилилась перевірка дітей, а е, е, саме їх ми. Е, мобільних засобів для виявлення знаходження їх на сайтах українського контенту це все проводиться в принципі. Скажімо так, те, що ворог планував по проведенню агіт роботи, як в самих учбових закладах, так і безпосередньо в класах, так і в батьківських групах, вона постійно проводиться як по відбілюванні дій військ агресора на території фронту, так і по переверненню історії знову ж таки про тих же самих нацистів, про тих же самих бендерівців, намагаються всіляко впливати на свідомість наших утеплення. Пане Артама, що хочу запитати у вас стосовно дітей, росіяни планують внести усіх дітей з тимчасово окупованої Луганщини, які залишилися без батьків, до так званого федерального банку Сиріт РФ до кінця 24-го року. Про це інформує центр національного спротиву. Що вам про це відомо? і Чим це може бути небезпечно? і Чи можна якось запобігти цьому? Ну, дивіться, ця ситуація продовжується з двадцять року. Зараз вони намагаються е, вжити заходів щодо узаконення того переміщення дітей, які вони здійснювали означає. Вони хочуть поповнити знаю, таке негарне слово, але для них воно так і є: поповнити людський ресурс саме дітьми з окупованих територій. Тому на усіляко намагалися ще з 22-го року вивезти дітей спочатку в лагері, потім скажімо так, в сиротинці на території Росії тепер вже підійшла частина до того, щоб максимально усиновлювати дітей. Ця програма зрозуміло, коли діти вивозили з 22-го року незаконно. То тепер вони, хоч якось намагаються відбілити, скажімо так, це вивезення дітей, називаючи це. Програмою установи uh -huh. і ще хочу по у вас стосовно того, як повпливала на безпекову ситуацію на Луганщині. Оця ситуація із видачею водійських посвідчень учасникам цієї так званої свого чи справді так аж настільки це вплинуло на, на кількість ДТП. Дивіться, ситуація ця продовжується ще з 22-го року. Коли навіть 23-го. коли mm. почали масово видавати паспорти, неможливо було оформити жодне посвідчення і нічого без наявності російського паспорту. Потім почали через такі ячейки, ну називаємо називою бізнесовими. Даві картини тисяч рублей. Можливість оформити водійські права не тільки для учасників СВО, а й загалом для всіх людей. Ну скажімо так. Тут подвійний ресурс: це по перше, заробляння. Коштів по-друге, це мобілізаційні списки для того, щоб мобілізувати людей. Те, що стосується безпосередньо з СВО, зрозуміло, що як на Росії, так і на території окупованої Луганщини постійно е прибувають і прибувають війська, Більшість людей, які мобілізуються, як з території Росії, це люди, які не мають прав, мають е там невелику якусь освіту, але жодних прав не мають а. Кажемо так, на тому транспорті, який віджали, або який їм не дали, їм треба їздити. Тому з правами така історія дійсно Зазуміло. натягнута була. А по ситуації по ДТП ми ж бачимо з вами майже кожен день, або ми або інші ресурси викладають ДТП, де військові або БТР, або команда наїхали на цивільну машину. Пане Артеме, щиро вдячні вам за подробиці. Лисогор був з нами на зв'язку голова.